Всім привіт. Е, я б не здивувався, якщо б Євген в кінці презентації з аукціону продав бутилочку води. <laughs> Дуже так е, енергійно прям. До речі, дуже показова історія, е, де знаходиться ця сцена. Е, приходиш на iForum, там стартапи, маркетинг, ще щось. А блокчейн так, ну такий стоїть банерочок, тут вам нагору, на другий поверх. Дуже показова штука. Е, дякую хоч Олександру Момоту, що він е, показав ламбу, то люди трохи підтягуються на це. Маркетинг працює. Е, отже, трохи познайомимося. Мене звати Іван Павловський, я C E O та засновник найбільшого в Україні медіа про крипту. Е, також ми створили у партнерстві з United двадцять чотири ен еф ті колекцію, е, через яку ми збираємо дрони, збираємо на морські дрони, е, які зараз роблять бавовну в Криму, там на деяких мостах і так далі. І е, також я, е, ми створюємо е, криптоівенти, тому що я розумію, що через івенти можна е, саме так бустити цю тему в Україні. У нас дуже мало часу, так що ми будемо е, говорити про маркетинг е, і так тезово. Якщо якісь з цих тез е, залетять вам в голову, буде круто. Отже, маркетинг в традиційному сенсі е, мені виглядає якось так. Е, веб три маркетинг е, виглядає трохи як, от, ну, як я виглядаю, да? Е, але е, в, у традиційних е, компаніях е, інші відділи дивляться на звичайних маркетологів, мабуть, так само, як ми на веб три маркетологів. Тобто це завжди якісь такі цікаві люди. І е, маркетинг, вони знають юніт-економіку, е, вони можуть порахувати, скільки е, там коштує кожен е, е, користувач. А веб три маркетинг вони можуть е, порахувати burn rate, вони знають, що таке токеноміка, е, як там, ну, тобто такі штуки, е, як зарейзити, скільки це там коштує і так далі. І взагалі, е, мені здається, що е, в крипті фонди сильно розбалували е, криптопроекти, тому що е, вони просто заливають цей, цей ринок баблом. Ну, заливали, зараз не заливають ніхіра, але е, глобально е, для того, щоб зарейзити якісь гроші в, в звичайному світі, це треба там е, дуже багато штук. Треба е, їздити, бути якимось ліцензованим, е, там, їздити на оці всі е, комбінейтори, там бути... Ну, дуже багато потрібно. В крипті, якщо дуже грубо, треба зробити лендос, написати, яка в тебе ідея, і тобі вже е, дають гроші просто мільйонами. І, але крипта в цьому плані, вона дуже демократизувала ринок, до, до ринок фінансів в тому числі. Тому що е, в крипті ти, е, якщо створюєш стартап, це одразу глобальний стартап. Тобто тобі не треба виходити на локальний ринок, там завойовувати цих користувачів, ти вже виходиш е, в глобальний маркет. І під це вже сформоване якесь нішове таке community, крипто-ком'юніті. Е, Отже, сьогодні ми будемо намагатися дивитися і туди, і туди, і якийсь взяти е, досвід з традиційного маркетингу і з веб три маркетингу. Тому що веб три маркетинг – це як такий, знаєте, тінейджер, який знається на якихось технологіях, він щось там щось знає, і в нього щось є бабло. А традиційний маркетинг – це, це те, що вже давно придумали, і треба це просто використовувати. Отже, почнемо з невеликого такого занурення в крипту. Тобто крипта – це, це про гроші. Що б вам не казали, там закреслено, да, там погане слово, але це про гроші, тому що це індустрія грошей. Це з'явилося як індустрія грошей. Тому що біткоін, коли з'явився, це була протидія стандартній фінансовій системі. І таким чином люди сюди приходять за грошима. Вся ця індустрія для того, щоб якось модифікувати гроші. І е, якщо ми подивимось на е, там, біткоін, да, це е, протидія фінансовому е, сектору, який е, ну, зразка дві тисячі восьмого року. Е, там брати той же ефір, це платформа, на якій створюються токени, створюються якісь е, цілі екосистеми, які знову-таки про гроші. DeFi, там е, і DEX біржі, і, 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 і таке інше, і таке інше. Тобто це все про гроші. І взяти той же е, ю ес ді ти, от ми знаєте проект Tron. Хто знає проект Tron такий? Ну, такий, да, такий собі проект. Там вони намагалися робити якісь е, гембли, намагалися робити якісь казино, але е, цей проект е, якби відбувся як, е, як це, мережа, де ганяється ю ес ді ти. Всі зараз ганяють ю ес ді ти на Троні. І після початку повномасштаб-, повномасштабної е, всі волонтери одразу стали криптонами, тобто куди відправити на ю ес ді ти, на Tron, ну, тобто це все про, про гроші. І е, таким чином люди в крипті, вони е, не про технології, вони е, приходять сюди заради грошей. І е, вони, знаєте, це така, така дивна community, вони е, сприймають себе як стартапери. Тобто це не звичайні такі користувачі, як е, там в будь-якому сегменті, да, в традиційному. Вони всі як стартапери, вони е, готові е, інвестувати, ризикувати, вони готові там чекати півроку без грошей, тому що колись там мені дадуть дроп. Е, і це така трохи інша аудиторія, чим, ніж в традиційному маркетингу. І вони не довіряють рекламі, тому що більшість е, проєктів, що рекламуються в крипті, це скам, тому що нормальний проєкт, який е, не потребує ну, цієї е, реклами, він там або через сарафан, або через community маркетинг, про який ми поговоримо. І е, треба сприймати, що це інша аудиторія. Да? І е, в крипті якби тут е, дві крайнощі. Тобто люди або користуються чим, тим, що їм потрібно, і вони готові за це платити, або е, вони е, можуть працювати там, не знаю, півроку для того, щоб колись отримати дроп. І це е, і гарно, і, і не гарно. <laughs> Е, тому що позитивна історія в тому, що люди, е, як стартапери, можуть довго е, безкоштовно щось робити, якщо в них є якась ідея, навкруги якої вони е, об'єднуються. І тут, е, мабуть, всі знають, що таке дроп, да? О, ні, тоді е, розкажу. Тобто, як е, відбувається? Е, проекти роздають бабло. Тобто, е, ну, це дуже грубо, да? Тобто, тобі потрібно створити проект, е, зібрати інвестиції у фондів якихось, е, і потім тобі треба показати traction, що в мене багато є клієнтів, в мене багато аудиторії, в мене там дуже велика активність в мережі. Е, вони роблять тестнети, якісь там завдання роблять і там потенційно обіцяють за це дроп. І потім вони е, випускають токен, е, можливо, через якусь там прослойку в віді дао, там, е, щоб і так далі. Да? І роздає безплатно купу грошей. Е, що відбувається в результаті? Тобто е, вони фіксують е, загальну капіталізацію. Тобто компанія випустила дроп, роздала його багато, великій кількості людей, і капіталізація проекту стала там мільйони, наприклад, або мільярди, як в рахунку WorldCoin недавно був. Да? Е, Команда довольна, фонд довольний, тому що він бачить, що багато користувачів, активність там і так далі. Люди довольні, тому що вони отримали дроп. І, і якщо це був дуже жирний дроп, то це ще й типа реклама. Але е, ось вам приклад, реальна історія, яку е, наступний спікер розказував на нашій попередній конфі. Тобто була е, така мережа, е, яка отримала найбільшу за останні там кілька місяців активність у мережі. Е, це було п'ять і шість мільйонів е, людей. Е, а потім прийшов е, наступний спікер і каже, а знаєте, скільки у вас було реальних користувачів? Не скільки? тридцять шість тисяч. Вони кажуть, та ні, не, не треба нам тридцять шість тисяч, нас фонди за це вб'ють. Ну, ми не можемо показувати, що з п'яти, там, з половиною мільйонів користувачів реальних у нас тридцять шість тисяч. Давайте хоча б зробимо триста шістдесят тисяч, щоб е, ми могли щось показувати фондам. Да? І, але е, розумієте, наскільки люди, е, оці стартапери, мотивовані в крипті, що тридцять шість людей створюють е, п'ять і шість мільйонів аккаунтів. Це е, такий показник не дуже прикольний для фондів, для проєктів, тому що реальність е, сильно гірша, ніж вони хочуть собі уявляти, але це аудиторія, з якою дуже-дуже прикольно працювати. Складно, але прикольно. Е, так, так багато інфи. Щось взагалі зрозуміло говорю? Добре, дякую. Тому що е, дуже хочеться багато розказати. Давайте поговоримо, е, навіщо взагалі е, потрібно цей community-маркетинг. Е, по-перше, це аудиторія. Тобто різниця між традиційним маркетингом і веб три маркетингом, що е, в традиційному маркетингу community-маркетинг включається тоді, коли вже є продукт, є якийсь бренд і е, є користувачі. І вам треба їх якось енгейджити, якось е, з ними е, ком- комунікувати, якось отримувати фідбек і так далі. А веб три це одразу використовується для того, щоб е, отримати цих е, людей. Е, і веб три реклама, як я вже казав, неефективна, тому що люди, е, типа стартапери, вони е, розумні користувачі, вони не ведуться на цю штуку, тому що більшість реклами – це скам. І тобто з ними треба працювати е, через community-маркетинг. Е, наступна штука – це скорочення витрат. Е, в традиційному маркетингу це прям дуже сильно скорочує е, витрати. В, в крипті це і, і да, і ні. І ні. Наприклад, е, був такий проєкт Uniswap, і він роздав дроп е, всім, хто колись користувався, користувався цією декс-біржею. Там середнє, там було середнє десь е, тисяча п'ятсот доларів на людину. Тобто вони роздали мільйони доларів. І з одного боку це якби витрати, але вони отримали таку е, рекламу, маркетинг, що про них написали всі. Там написали всі топові медіа, е, в них з'явилася куча купа користувачів, е, там об'єми торгів і так далі. Тобто це все одно е, скорочує кошти. Е, лояльність е, в традиційному ринку все це одягається на продукт, який вже є, і е, тому, да, це лояльність. Веб три лояльність – це поки проєкт платить. <laughs> Коли проєкт перестає платити, лояльність е, зникає, тому що ми пам'ятаємо, що крипта – це тільки про гроші, поки що. Е, valuable feedback – це community marketing дає і там, і там, тому що е, оцей короткий час, коли е, проекти платять людям, вони дають е, щирий фідбек, вони покращують, тестують е, усі всі системи і так далі. Бренд relevancy і е, reputation в крипті так само поки е, платять гроші. Коли гроші перестають платити, е, люди починають дивитися на, е, шукати іншого папіка, хто їм ще роздасть дроп, е, і цей проект вже не, ну, не цікавий їм стає.
Йдемо далі. Е, що таке взагалі community? Е, мрія кожного бренду – це коли е, ти з кожним своїм користувачем буквально на відстані, ну, так, руки. Тобто ти заходиш е, в Telegram, пишеш там мяу, і в тебе там е, мільйон відповідей, клас, е, я ще гав знаю. Тобто в тебе йде така комунікація, вони тут щось накидують. Е, і, до речі, е, дуже близький до цього, як мені здається, це Монобанк, тому що в них дуже крута комунікація з е, аудиторією. Е, і, але що таке community? Тобто підписники і фоловери – це не community, тому що це просто люди, які через якихось причин підписалися. Е, самости-, самостійність і проактивність – це одна з перших ознак, що таке насправді community. Тобто люди е, навалюють якийсь е, контент, вони генерують якісь ідеї. І в крипті це, мабуть, трохи легше зробити, тому що, е, ну, тому що там і технічно це більш якось нагло, це, це більше така технологічна штука, да? Там як от в ай ті є feature request и, там в крипті є механізм дао, вони щось е, там предлагають, вони щось там, в общем, ви-, ви-, висовують якісь ідеї і так далі. І е, ідеї та смисли – це дуже-дуже штука, е, тому що е, community взагалі не будується навкруги бренду чи продукту, е, прайс-лістів якихось і так далі. Е, community будується навколо смислів та ідей. І ми е, дуже-дуже бачимо це на прикладі біткоїна, коли на початку він е, не стоїв нічого, тобто нуль. І, але була ідея е, протидії банківській системі. І навкруги саме ці ідеї об'єдналися дуже-дуже велике community, воно зростає і зростає. Е, Bitcoin Magazine підтвердить нам це. Отже, е, і генерація контенту. Тобто, якщо community генерує контент, а бренд просто схвально хлопає по плечу, то це дійсно здорове community. Хух, так швидко я ще ніколи не говорив. <laughs> Так, що робити? Да? Якісь висновки з нашого спостереження за криптою. Дуже така прикольний кейс, коли проєкт каже, наші канали комунікації не працюють. Це там застарілий Facebook або ще якийсь невдобний Instagram. Що вони роблять? Давайте спробуємо в Threads. От там точно залетить. Так не треба робити, тому що якщо у вас нема потрібних ідей, сенсів, смислів, то community не сформується тільки тому, що у вас з'явилася нова якась там, мережа. Да? Створювати нове свої community власні – це прикольно, але е, є така дуже прикольна рекомендація від веб три маркетингу – це інтегруватись в існуючі community. Тобто, е, наприклад, є е, community там CoinList, да, там Launchpad великий, є community DEX, е, є community DeFi, N F T. І там вже згенеровано якесь community, до якого ви можете прийти, і вони вже з вами на одній мові е, розмовляють, ви можете їм щось більш легше туди е, вставити до голови. Е, створювати проекти власноруч – це така традиційна штука. В крипті ми бачимо, що все більше і більше е, co-creation проєктів відбувається, тобто через DAO, там, feature request і так далі. Це і, і добре, і не добре, тому що е, ми пам'ятаємо, як Генрі Форд казав, якщо ми будемо питати у користувачів, що їм потрібно, вони скажуть більш е, сильніші ці лошаді. Тому тут е, така е, плюс-мінус, да? І в, через, в крипті були випадки, коли команда там створювала проект, але в них є DAO, і потім DAO голосує не так, як потрібно проекту, вони там починають проти них там е, війну і так далі. Е, трушність і відвертість. Е, дуже-дуже важлива штука, тому що е, Web три це дуже е, важливо, тому що воно е, строїться, будується навколо ідей і смислів. Якщо е, там, не знаю, C E O чи власник, він генерує якісь ідеї і смисли, а потім виявляється, що це, ну, фейкові якісь, не, ну, не справжні, тоді е, це все якби е, до першого факапу. Як було е, Curve недавно, коли там такий був прям криптан-криптан, потім в новинах з'являється, він купив собі дом за сорок один мільйон доларів, там за ще щось. І е, community маркетинг на цьому моменті просто ламається, тому треба теж обережніше в це грати. Е, далі у нас потрібні яскраві особистості. Це працює е, кругом. Одна хвилина, да? Добре, але тут, е, будь ласка, без факапити, не факапити, тому що е, яскрава особистість – це така ставка на, там, якесь, на одну людину, і вона може факапити, перейменовувати Twitter на X там, і робити різні е, речі. Е, Revenue share – це е, теж плюс-мінус прийшло з крипти, тому що тут це простіше робити. Це технологічно простіше робити через там всякі стейкінги, через е, DAO і так далі. Але е, це можна працювати, це можна використовувати, але також можна загратися. В тому ж е, сенсі з арбітром, коли вони там хотіли виділити собі гроші на якусь фігню, сімсот мільйонів прийшло community, каже, ні, так не буде, давайте якось е, по-іншому це робити. Е, і остання, мабуть, ідея, да, на сьогодні, що е, трафік, цільова аудиторія та користувачі – це не те, е, навкруги чого будується community маркетинг. Community маркетинг будується навколо ідей і людей. І це головна штука, яку ви повинні знати е, перед тим, як полізете в community маркетинг. Я наче... Бля... А, о! Ні, ще є е, Ну, знайти проблему – це прикольно, це в традиційному ринку працює, а е, ще прикольніше знайти ворога. І дуже яскравий приклад з біткоїном саме, тому що, е, о, тому що вони знайшли ворога у вигляді фінансової системи і сказали «ворог», і в них одразу тут же з'явилася купа фанатів, е, ціле community, яке сказало: ми хочемо з цим ворогом боротися. І це дуже прикольний е, такий кейс, який потім е, дуже багато людей використовують. Там, от, наприклад, музичні якісь там ці, вони кажуть, лейбли е, ворують гроші у музикантів, у людей, давайте створимо якусь музичну штуку, яка нікому не потрібна. Е, <laughs> Так, е, і останнє, це останнє. Е, запустити тестнет і жирний дроп один раз, це, звісно, прикольно, але е, community маркетинг – це про постійну роботу. Е, ну і дроп теж було б нормально. <laughs> Дякую.